Вітаю вас.
Доброй ночи.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Владивосток, Россия.
Ого. Далеченько. На які теми спілкуєтесь? Про що розмовляєте?
Да вот сейчас один был у меня с Харькова такой <laughs> собеседник. Говорит, что царь у нас Петр Первый не был российским императором <laughs> всея Руси.
Так. І що?
Ну вот я ему говорю, он был император всея Руси, Российской империи. Он говорит, нет, Московии.
Ну, спочатку, як він прийшов, до того моменту, була Московія. Тільки в тисяча сімсот двадцять першому році, це скільки років двадцять п'ять пройшло з його моменту, як він став царем, ста- з'явилась Російська імперія. Тому десь е,
Нет, тысяча, тысяча шестьсот каком-то, я ж только что загуглил.
в тисяча сімсот двадцять першому році Петро Перший назвав Росію Російською імперією, ну, Московію.
тысяча шестьсот,
Московське царство.
нет, там какой-то был тысяча шестьсот какой-то восемьдесят.
Ні, ви, помиля...
Он провозгласил себя император всея Руси, а потом уже стал,
ви помиляєтесь. Ви, пом... ви помиляєтесь. Тим більше всія Русі він не міг бути. Бо називалась Московія.
ну как, ну забил. Ну, вот я только что забил, где правил Петр Первый.
Мені все одно. В принципі, знаєте, е, все одно, як він там себе називав. Там багато в нас палата номер шість така є в дурдомі. Знаєте, там і Гітлер є, і Наполеон, і Петро Перший. Які хочеш, там є персонажі тут, знаєте, сперечатись. Не цікаво.
Понятно.
А я от краще давайте от на сьогоднішній день, що от ви думаєте про російсько-українську війну?
Ну, что это плохо очень.
А для чого Росія напала?
В вашем утверждении есть лживые утверждения.
Да ви що?
Ну,
Спростуйте їх так.
а когда, когда напала, можете сказать?
В дві тисячі чотирнадцятому році.
Какого числа?
В ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого.
А, в Крыму, да?
Та.
<laughs>
<laughs>
У вас одна и та же у всех методичка. Не, некоторые говорят двадцатого февраля на медаль.
Це не, це не методичка, а це історичний факт.
<laughs>
Ви ж не будете казати, наприклад, що Друга світова війна, що всі говорять, що вона почалась е, першого вересня тридцять дев'ятого року, оце от одна методичка, правда?
Нет.
Це історичний факт, зафіксований.
Война, нет, война началась в две тысячи четырнадцатом году, седьмого апреля, когда Турчинов объявил АТО.
Так само, так, так само, так само, так само, так само зафіксований факт, що Росія напала на Україну в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, і з цього моменту почалась війна.
Вот тогда началась война.
Перед тим ще були спроби в дві тисячі третьому році напасти на Україну, остров Тузла.
Не, ну, на, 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 в Крыму не было, в Крыму не было войны, понимаете?
дев'яносто, в дев'яносто третьому році.
А вот седьмого апреля Турчинов своим ротом сказал и объявил АТО.
Що таке війна? Що, що таке війна?
И отправил танки на Донбасс, понимаете?
Що таке АТО? Що таке АТО?
Вот тогда и началась война. А вообще, а вообще началась она в Киеве, на Майдане война.
Що таке АТО? Що таке АТО? Як розшифровується?
Анти там что-то террористическая операция.
Так. А де тут слово війна?
А где, а где террористы?
Терористи?
Да.
А ті, от, знаєте, Гіркін, знаєте такого?
Не, не, я знаю Сашко Билого.
Бородай.
Я знаю Сашко Билого в девяносто четвёртом году он на, напал на Россию.
Бородай. Знаєте? На Росію. А, а де Сашко Білий напав на Росію?
На Россию напал. Сашко Билый. Сашко Билый в девяносто четвёртом году.
А де він на Росію напав?
Приехал в Чечню и воевал против федеральных войск России.
В Чеч- Чечня. А, а що робила федеральна ця от в Чечні? Незалежній державі?
А у нас была,
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
а у нас была гражданская война.
Не було.
Как это не было?
А отак не було, ні.
Было? Как не было? У нас было.
Отак. У вас, я не знаю, що там в вашій голові було, які там таргани водяться, не було. В дев'яносто першому році Ічкерія оголосила свою незалежність. Це була незалежна держава.
Это где мне можно? Это где мне можно посмотреть, что было голосование какое-то за Ичкерию?
Е, мож, можете, можете зайти, навіть в Вікіпедії ті самі почитати ваші.
А, даже голосование, референдум проводили, да?
Все було, на відміну, от на Росії референдуму не було.
О!
Саме що цікаве.
М?
На Росії референдуму ніякого не було.
Все понятно.
А в Ічкерії був і референдум, і обрали президента, затвердили собі конституцію.
Да вы шо?
Угу.
Дудаев провозгласил себя президентом.
Саме так. Ні, об- його обрали.
Да. Нет, нет, его никто, за него никто не голосовал.
Саме так, уявляєте, по-перше. І це, це незалежна держава.
Ну, докажите мне.
Ви напали, напапали на Чечню.
Ну, покажите мне документ. Где, где был референдум? Наберите референдум в Ичкерии.
Я кажу, і ви напали на Чечню. Для чого ви напали на Чечню?
У нас был там гражданский конфликт, гражданская война.
Не було там, ніякого там не було цивільного конфлікту. Ви бомбардували, Грозний знесли, чотириста тисяч людей вбили.
Не, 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 не.
З них сорок, сорок тисяч дітей, так.
Ага. Ага, сорок два.
Згадай там, згадай там площадь М- Минутка, як в Грозному, як вас там покрошили ваші окупаційні війська.
сорок две тысячи.
Уявляєш? Це ж, це ж прекрасно.
Вы, вы, вы где-то ошиблись.
Скільки, скільки, скільки полягло русських мальчиків в трусиках там на площаді Минутка в Грозному. Пам'ятаєш?
Погибали, да.
<coughs> Да, так а чого прийшли туди? Чого прийшли воювати проти мирного населення?
А теперь, а теперь, а теперь чечены, теперь чечены вместе плечом к плечу на Украину.
Я питаю, для чого прийшли? Зараз ми, зараз ми дійдемо до цього питання. До чого ви напали на Чечню?
У нас там была гражданская война.
Я питаю ще раз, для чого ви напали на Чечню?
Террористы пришли, захватили власть.
Терористи прийшли. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Значить, м- місцеві мешканці, які живуть на території Чечні, вони виявились терористи.
И Сашко Белый, и Сашко Белый пришел и напав на Россию.
Дуже, дуже цікаво. Так, і Сашко Білий. А можна десь доку...
А Гиркин, а Гиркин пришел отомстить.
з, з документом, з документиком можна ознайомитись, де був Сашко Білий?
Ну, загугли Сашко Белый со своим отрядом.
Ні, де, де документ?
сто человек.
Документ, давай, документ, яким було зафіксовано, яким було засуджено, чи ще щось.
сто человек.
Давай документ.
Ну, посмотри.
А, во, або я тобі скажу, нема такого документа.
Ты, ты не показываешь за Ичкерию референдум.
Так от, е, от вертаємось тепер до подій дві тисячі чотирнадцятого року. Бо Чечню ви так, ви окупували, да.
Давай.
Окупували.
Ну все, короче, ты там, там обгадился, все, да?
Почали в дев'яносто...
Ты
Дивись, в дев'яносто четвертому році ви вперше напали на незалежну Ічкерію. Воювали до дев'яносто шостого року. Програли першу чеченську війну. Заключили в дев'яносто шостому році Хасавюртовські угоди, якими визнали незалежність Ічкерії. І в дев'яносто дев'ятому році напали вдруге вже, коли підготувались. Чи це, чи це не, я неправду говорю?
Сашко Белого все убираем, да?
Я, я кажу, чи я це неправду говорю?
Конечно, нет.
Неправду. Хасавюртовських домовленостей не було.
Да были какие-то там.
Були. Що в них, про що в них говориться?
Да. Да я не читал.
А треба почитати.
И что там? Можешь сказать, я тебе, я тебе по...
Ну от відкриєш і почитаєш. От якби ти мене слухав, я, я тільки що то все розповідав. Якби ти уважно мене слухав, ти би, знаєш, не задавав своїх дурацьких запитань.
Тепер повертаємось, повертаємось до дві тисячі чотирнадцятого року.
Помнишь это, референдум? Референдум.
В лютому місяці, ну що ж я буду повторюватись, Російська Федерація без оголошення війни напала на територію України. Спочатку в Криму, блокування військових частин, захоплення к- кораблів військових, військового аеродрому, парламента Криму і так далі. Це все оці от ваші зелені чоловічки, які потім згодом оцей ваш бункерний щур боягузливий визнав, що це були ваші війська. <clears throat> З цього моменту починається е, війна Росії проти України. Трошки пізніше, в квітні місяці, Гіркін з такими терористами, як і він, подібними, які прийшли з Російської Федерації, починають захоплювати наші міста на Донецькій і Луганській області. Що має робити українська влада? Правильно, знищувати оцих от терористів. Тому, дякуючи Олександру Валентиновичу, який проявив мужність, оголосив цю антитерористичну операцію, і дуже швиденько і місто Славянськ, Краматорськ і інші міста були звільнені від вас. Від вас. Дали вам по шапці хорошенько. Потікали ви аж бігом. Конфлікт був заморожений на деякий час, і в двадцять другому році ви підготувалися і знов підступно влізли, напали на Україну. От приблизно в двох словах, щоб ти зрозуміло.
Сейчас включу тебе.
Що? <clears throat> Що ти там похрюкай? Чи ти все здулось? Давайте перехрещу святим тризубом, щоб тебе Степан, Степан Бандера тобі розуму добавив.
Что ты там рассказывал? А, да, <laughs> Бандера?
Все. Курсом руського воєнного корабля.
<laughs> Что ты там рассказывал?
Шло вон.
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.